Знаєте, я б хотіла би провести таку, знаєте, паралель про те, як ідуть на війну російські солдати і як ідуть на війну українські солдати. Тому що російські солдати, більшість з них йде на війну через гроші, через типу славу, яка може потім бути, але навряд чи вона буде. І, звісно, теж через страх. Але як ідуть на війну українці? Мене, знаєте, дуже вражає, як про це говорить сам Дмитро. Не маючи бажання брати зброю в руки, а лише бажання любити і відкривати щось для себе, ми змушені їхати і руйнувати, захищаючи руйнувати, руйнувати себе насамперед і руйнувати когось. Я можу потім не пробачити собі, якщо не піду. Тут навіть не йдеться про страх померти чи втратити все. Мова про те, як жити з цим після цього. Це неймовірно. У них є конкретне